Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас коротка розігріваюча практика, вона чудово підійде для ранку. Я думаю, що ми сьогодні вліземо <laughs> в десять хвилин, тому ми починаємо швиденько для того, щоб швидко і ефективно увімкнути тіло та почати цей чудовий день. Сядьте зручно, витягніться від куприка за маківкою, витягніться, відтягніть плечі від вух, шия довга, шия – це продовження хребта. Можете заплющити очі, щоб гарненько провідчувати спину. Відчуйте, як сідалішні бугри тиснуть на підлогу. Зробіть вдих, штовхніть грудний відділ вперед, тримаючись за коліна. З видихом злегка скругліться, направте підборіддя вниз. Робимо вдих, виштовхнулись вперед. Видих, скруглились, потягнулись комфортно. І вдих, виштовхнули. Видих, скруглились максимально комфортно. І ще три. Видих. Два. Видих. І один. Видих. Супер пряме положення спини. Робимо півкола головою від одного плеча до іншого. Дихаємо. Теж можете заплющити очі для того, щоб провідчувати шию. Спрямуйте туди свою увагу. Такі короткі руханки чудово запускають лімфотік, вмикають поступово все тіло. І тепер робимо кругові кола плечима назад. Намагайтесь змальовувати якомога більші кола плечима. І вперед. Угу. Дихайте. Добре. Чудово. Потягнулися ручками вгору, зробили вдих, з видихом опускаємо лікті на рівень з плечима. Робимо вдих, знов штовхнули грудний відділ вперед, з видихом злегка скруглились, направили лікті один до одного і їх поєднали. Вдих, розштовхнули, видих, поєднали. Тримайте одну лінію ліктів і плечей. Дотягуємо лікті один до одного, намагаємося щільно притиснути руки попереду себе один до одної. Так. І ще чотири, три, два і один. Чудово, робимо вдих, розштовхнули ручками, долоньками стіни уявні, тягнемося долоньками по різні боки, пальчики на себе. Угу, чудово. Тепер відпустили плечі вниз. Так само тримаємо руки рівними, не згинаючи лікті. Робимо вдих, дотягнули плечі, видих, знизили. Вдих, видих, вдих, видих. База. Три, два, один. Дуже добре. Штовхнули долоньки назад. З видихом потягнулись вперед, витягнулись максимально на мене.
Вдих, розштовхнули ручки назад, видих, витягнулись, розширили простір між лопатками. Чудово, вдих, видих, вдих, видих. Супер! Переходимо на одну зі сторін. Ось таким чином. У нас ступні залишилися збоку, ми сидимо на боковій частині стегна. Ліва долонька на килимку зручно, якщо вам буде некомфортно, можете опуститися на лікоть. Лікоть тримайте, будь ласка, під плечем. І тут ми, тримаючись просто довільно за килимочок, піднімаємо одне коліно і малюємо кола коліном. Добре. Спочатку в одну сторону і ще три рази. Намагайтесь не рухати плечовим поясом, не гойдатися тут на руці. Тримаємо тут стабільне положення. І в іншу сторону тепер. Малюємо кола. І ще три, два, один. Чудово. Продовжуємо знаходитися в цьому ж положенні. Лікоть обов'язково під плечем, коліно зігнуте ліве під нами, ми лежимо на стегні, праву ножку видовжуємо з внутрішньою стороною ступні, кладемо на підлогу. Робимо вдих, правою рукою можна собі допомагати. З видихом виштовхнули таз вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Тут намагаємося вмикати м'язовий корсет. Кожний видих – це м'язи пресу працюють. Вдих, видих, вдих, видих. Три, два, один. Чудово. Піднімаємо зараз праву ножку в повітря. Тримаємо її в повітрі, носочок на себе. Робимо вдих, з видихом підняли таз. Добре. Тримаємося і правою ручкою витягнулися вгору. П'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Зараз підгинаємо до себе праве коліно, робимо вдих і ручкою намагаємося доторкнутися п'яточки. Вдих, роз'єднали, видих, торкнулися п'яточки. Три, два, ліва сторона тіла, тулуба, вона стабільна. Ми тримаємося на плечі, але плечем виштовхуємо себе від килимочка. Добре? Ліктиком виштовхуємо. І ще один. Опустились вниз. Супер. Піднімаємося і міняємо сторону. Угу. Лікоть тепер правий під плече.
Піднімаємо ліве коліно і змальовуємо кола. Угу. Гарненькі кола домальовуємо. Намагаємося якомога більш простору захопити коліном. І ще три в одну сторону. І в іншу сторону продовжуємо. Тримаємося, не йорзаємо на правому плечі. І ще три, два і один. Чудово опустили коліно. Зараз наші коліна знаходяться на килимочку, ну як е, праве стегно. Ми допомагаємо собі лівою рукою, якщо нам потрібно, піднялись вгору. Супер. З видихом активували тут прес, вдих, розслабили. Видих, вдих, видих, вдих. Праве плече статичне. Видих. Не йорзаємо на передпліччі. І ще два. Один. Молодці. Зараз ліву ножку піднімаємо, направляємо на себе носочок. І активовуємося на праву ножку. Тримаємось тут на передпліччі, виштовхуємо себе ним від килимочка. Теж не завалюємося шиєю вниз, тримаємо її, це продовження хребта. Ручкою витягнулися вгору. Три, два, один. Чудово зігнули ногу в коліні, торкнулися п'яточки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І три, два, один. Дуже добре опустились, чудово. Сідаємо. Вертикальне положення, витягнулися за спинкою, потягнулися руками. Робимо вдих і з видихом м'яка скрутка в одну зі сторін. Погляд спрямуйте назад. Дихаємо. Робимо вдих, повернулись в центр, з видихом на іншу сторону. І ще вдих, видих. І вдих, видих. Поміняли. Добре. Ножки перед собою, ручки долоньками назад. Почергово коліна кладемо вправу, в ліву сторону. Комфортно. В позу стола. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Зараз активуйте одразу ступні. Відриваємося колінами від килимочка, робимо вдих і з видихом таз вгору, живіт в контакті зі стегнами. Три, Два. Шию розслабте. Один. І робимо вдих, опустились в позу стола, видих, таз назад, собака мордою вниз, динамічно, вдих, опустились, видих, Адха Мукха Шванасана. Вдих, опустились, видих, Адха Мукха. І три, два, один. Дуже добре. Покрокували на місці. І затримались тепер, м'яко спрямовуючи п'яти до килимочка. Не поспішайте випрямляти ноги, тримаємося в комфортному положенні. І тепер вдих, перевели себе в планку, вибудували положення, трошечки підкрутіть куприк, долоньки під плечима. Тримаємось. Три, два і один. Опустили коліна, зробили вдих, з видихом опустили грудний відділ і потягнулися вгору, лікті зігнуті, притискаємо їх до корпусу. Три, два, один. Підкручуємо куприк, штовхаємо таз на п'яточки, потягнулись, баласана. На цій прекрасній ноті відпочинку ми завершуємо нашу практику. Я сподіваюся, що ви встигли розігрітися. Практика була доволі динамічною і активною. Пишіть свої враження про такі практики короткого характеру в коментарях. Звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і до зустрічі на килимку!